Друзі, вітаю! Я Олексій Чепурко. Знаєте, дуже багато від того, по яких ми дорогах їздимо, по яких тротуарам ходимо, там сміття на наших вулицях, дуже багато що залежить від нас самих. І знаєте, колись там вибрали собі міського голову, розвалив місто, і тепер, ну що, тепер треба відбудовувати і вибирати іншу собі владу. Але цікава зараз розмова в мене була. Я йшов, попереду мене йшов молодий чоловік, він допив воду, і пляшка, пуста пляшка, він взяв, викинув і кинув її в урну, яка була переповнена. І ну, зрозуміло, що та пляшка там полетіла. Ну, і в мене з ним відбулася цікава розмова. Я кажу: дивіться, от ви викинули цю пляшку, хто має за вами її прибрати? Він каже: ну так а чому? От вона ж має її вивезти, цю урну. Каже, дивіться, от ви коли вдома у вас сміттєвий пакет переповнений, ви ж сміття не викидаєте там поза відро. Ви берете новий пакет і туди його кидаєте, правильно? А потім просто виносите два пакети. Ну, цікаве те, що він забрав цю пляшку. Я переконаний, що він її викине далі в наступну урну. Але це говорить про те, що з людьми треба говорити, пояснювати, і тоді все буде добре. І сміття менше на вулицях буде, і що говорити з людьми і пояснювати. Тому не все так погано. Всім гарного дня.